Я замовляю машину з Америки.
Я тільки що машину виграв.
На зв'язку Душенко, і після Зікра треба купляти ще щось крутіше. Тому я купив електричну B M W, але її я подарував своїй дружині. Про неї буде ще дуже багато відео, але прийшов час і собі вибрати тачку. Ми переглянули багато різних варіантів, як електричних, так і бензинових. І я прийшов до висновку, що це має бути щось унікальне з вау-ефектом. Тому вирішив замовити тачку з Америки, тому що це вигідніше. Можна собі буде дозволити те, що я не можу дозволити в Україні. І з того, що я розглядав, це був Taycan або B M W. М три або М чотири – це те, що дозволяє мені замовити бюджет. Але є ще дві машини, які би я дуже сильно хотів. Audi R S Q вісім, яка коштує як крило літака, або мрія всього мого життя B M W X п'ять M Competition. Але вона поки що залишається тільки в моїх вологих мріях. Ну а я обов'язково хочу почути вашу думку в коментарях, яку машину взяти під проект. І, до речі, я вже грав свою першу машину і показав сторіс в Інстаграм. Від сьогодні я там буду кожен день показувати всі машини, які буду грати. Тому підписка обов'язкова. Ну а поки я пішохід, я буду брати різні прикольні тачки на тест-драйв. Ну і обов'язково буду вам показувати весь процес замовлення машини з Америки. В коментарях напиши, як тобі такий контент, і обов'язково підписуйся, тому що тут буде дуже цікаво. Зустрінемось в рекомендаціях. Па!